У Кропивницькому розглядають справу експрокурорки з Луганської області, яку підозрюють у державній зраді. Засідання відбулось у Кіровському суді. Судять підозрювану заочно. Прокурор Денис Бєлоусов брав участь у розгляді справи по відеозв'язку. Сказав, що тридцятисемирічна експрокурорка нині у розшуку, живе на окупованій території, підозрюють її у тому, що працювала в прокуратурі самопроголошеної Луганської Народної Республіки.
Будучи громадянкою України, перебуваючи на території С М Т Станиця Луганська Щастинського району Луганської області, зі своїх особистих мотивів зайняти посаду незаконно правоохоронному органі. Погоджуючись на пропозицію представників окупаційної адміністрації держави-агресора, зайняла посаду помічника прокурора.
Клопотав про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів та розгляді справи за спеціальним провадженням, тобто без підозрюваної.
Заперечуєте щодо обрання запобіжного заходу, призначення судового спеці...
Да, призначення судового спеціального розслідування.
судового розгляду і спеціального суду.
Да, да.
З приводу цього ви заперечуєте.
Заперечення.
Суд постановив провести судовий розгляд кримінального провадження суддею одноособово у порядку спеціального судового провадження. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Запобіжний захід до підозрюваної зможуть застосувати, коли затримують.
Конфіденційного побачення в мене з клієнткою не було. І узгоджувати правову позицію по даній справі, визнавати вину чи не визнавати, ми не можемо узгодити, тобто і приймати рішення по даній справі я не маю права самостійно, без її згоди.
Чи не плануєте подавати, наприклад, апеляцію щодо запобіжного заходу?
Будемо вирішувати все згідно чинного законодавства.
За словами прокурора, відповідальність за таке порушення – позбавлення волі від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Наступне засідання призначили на двадцять дев'яте березня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.